Уявімо собі, що наш організм – це як склянка води. І туди завжди часто попадає багато чого зайвого – бруд, хімічні речовини, цукор. І ця вода стає каламутною. Майер-терапія – це метод очищення цієї води і відновлення її прозорості, тобто нашого здоров'я. Існує думка, що майер-терапія – це є програма тільки для схуднення. Насправді проблеми зі здоров'ям мають люди так як і худенькі, так і люди з надлишковою масою тіла. І ця терапія дозволяє індивідуально підійти до кожного, підібрати те, що йому необхідно.
Реакція на майер-терапію пересічного гостя. О, це та програма, де немає часу на відпочинок, обов'язкові процедури. Я буду як білка в колесі. За мої ж гроші мене не будуть годувати. І взагалі дають багато пити, я не звик або мені не можна, у мене тиск, каміння в нирках чи жовчному. Це не для мене.
Методика Маєра базується на чотирьох основних принципах: це відпочинок, очищення, навчання і заміщення. Ви дізнаєтеся, як слухати своє тіло. Ви навчитеся розуміти його сигнали для злагодженої роботи, навчитеся здоровим звичкам. Діагностика по Маєру – це діагностика, яка включає в себе деталізований анамнез, пальпацію, огляд, сукусію. І дуже цікаво, що іменно такі діагностичні критерії, якими організм так якби благає, зверни увагу, в мене є проблема, вони дають можливість лікарю майер-терапії глибше поринути в знання тих змін, які відбуваються в даного пацієнта. Але ми живемо в світі сучасних досягнень в сфері медицини. І, звичайно, наша майер-терапія є доповнена найновітнім обладнанням світових виробників. І в діагностику Маєра входить унікальна методика олігоскан. Це є нетрадиційна, неінвазивна діагностика, яка включає в себе обстеження мінералів, мікроелементів, вітамінів, солі важких металів і обмінних процесів, які зв'язані з змінами даними в організмі.
Дуже цікаво, що олігоскан дає нам можливість визначити ті зміни і структури в організмі, які ми деколи лабораторно навіть не можемо оцінити. Це є депо мінералів, мікроелементів, вітамінів. І іменно накопичення солей важких металів деяких пацієнтів перешкоджає правильному всмоктуванню тих чи інших речовин. І корекція, яка відбувається після даного обстеження, дуже важлива для того, щоб ми могли правильно врегулювати всі зміни, які є. Біоімпедансометрія на апараті InBody визначає склад тіла. Це є 32 параметри, за допомогою яких ми можемо оцінити не просто вагу, а ми дивимося співвідношення скелетних м'язів, вміст рідини, співвідношення жиру і затримка рідини, якщо відбувається на рівні клітини і позаклітинної. Тобто це надзвичайно важливий діагностичний критерій, який робиться на початку лікування і в кінці, для того, щоб оцінити можна було степінь очищення організму. Що ж включає в себе сучасна маєр-терапія? Хайтоп-терапія – це високотонова терапія, це унікальна методика, передова методика електротерапії, яка дозволяє не просто використовувати електричний струм там, для м'язевої стимуляції або, наприклад, там, дренажа. Це є методика, яка дозволяє впливати на клітинному рівні на ті структури, які синтезують для нас енергію. Вона впливає на проникливість мембран, на живлення, вона відновлює наш сон, стабілізує емоції. Є програми, які пацієнтам дуже подобаються, це шейпінг, який використовується для покращення дренажу, розщеплення жиру і скорочення м'язів. Але для кожного підбирається іменно той варіант комбінацій, який потребує зміни в організмі. Унікальна методика гіпокситерапії – це є методика, яку можна назвати вдихни вільно, і це є метод, який пацієнти ще називають похід у гори. Пацієнт отримує повітря, яке відповідає висоту над рівнем моря. І ця зміна концентрації кисню в повітрі, вона відбувається під контролем пульсу, під контролем моніторингу самопочуття пацієнта. Але важливий сам результат, який дає гіпокситерапія на клітинному рівні. Доведено, що короткочасні оці періоди, коли йде подача кисню зменшеного в концентрації, вона стимулює відновлення на клітинному рівні. Активізується такий процес, коли клітина сама може знищувати все те, що в ній погане, токсичне, пошкоджене. Це називається явище аутофагії.
Крім того, покращується проникливість клітини мембран, знижується і розвиток патологічних процесів. Доведене використання цієї терапії при серцево-судинних захворюваннях, профілактика Альцгеймера, деменції, відновлення функціонування організму при таких захворюваннях, як цукровий діабет, після інфаркту, після інсульту або будь-яких змін, які є в організмі. Ну і, звичайно, це є потужна терапія омолодження. Дуже багато людей мають проблеми, яких соромляться озвучувати. Це проблеми нетримання сечі, калу, це є ослаблення тонусу матки, це зміни, які відбуваються в організмі після пологів. Функціональна магнітна стимуляція Тесла – це процедура, яка впливає на іннервацію, на мікроциркуляцію, і за рахунок того відновлюються інтимні відчуття, покращується сексуальна функція в чоловіків і жінок. Але функціональна магнітна стимуляція Тесла – це не тільки крісло, яке дає відновлення органів малого тазу. Це є аплікатори, які можуть впливати на скульптурування тіла. 20 хвилин дії аплікатора – це так, якби ви день займалися в спортзалі. Важливі аеробні навантаження, тобто це скандинавська ходьба, яка дає можливість активізувати всі групи м'язів, по-новому подивитися взагалі на спорт. Вона підходить абсолютно всім людям, які можуть мати як маленькі, так і великі навантаження. З індивідуальним тренером, який вчить цій методиці, ви не тільки досягнете майстерності в цьому напрямку, але ви ще полюбуєтеся природою, повітрям подихаєте чистим. І це є яскраве доповнення до майертерапії. Глибока осциляція на апараті Хівомат – це унікальна технологія, яка покращує дренаж, мікроциркуляцію, знімає застійні явища, активізує функціональний стан кишківника. Це методика, яка єдина, напевно, з фізіотерапевтичних процедур, яка дозволяється навіть після перенесеної онкології. І вона є яскравим доповненням до вісцерального масажу або лікарської терапії живота, який проводиться спеціалістами. Надзвичайно важливо в терапії використовувати масажі. В австрійській методиці Маєра дуже велика увага приділяється іменно вісцеральному масажу. Це не просто масаж, це є терапія живота, вони називають. Я би сказала, що це є психотерапія внутрішніх органів, яка дозволяє активізувати рухи кишківника, зняти застійні явища, якщо є, зняти спазми, покращити мікроциркуляцію і перистальтику, тобто випорожнення кишківника.
І одночасно це є бесіда з самим пацієнтом, що є дуже потужною підтримкою при такому рішенні все-таки пройти таку терапію детоксикації. Дуже важливо при майер-терапії активізувати систему детоксикації, яка є в організмі. І шкіра – це найбільший по площі орган, тому процедури, які впливають на очищення, дуже важливі. І такими процедурами є водні процедури, це є гідромасажні ванни, мінеральні ванни з використанням фітоконцентратів, з підводним масажем. Ну і, звичайно, це може бути душі, душ Шарко або гідролазерний душ. І надважливо покращити детоксикацію шляхом використання скрабів, масок і обгортань. Висококваліфіковані лікарі майер-терапії проводять постійний моніторинг стану пацієнта, що знаходиться на майер-терапії, і при необхідності коригує його лікування, і також, якщо є така потреба, скеровує до вузьких спеціалістів і на додаткові дообстеження. Важливо зауважити, що пацієнти кожного дня здають кров або сечу для контролю і моніторингу змін, які відбуваються в організмі під час майер-терапії, і, відповідно, при необхідності ми додатково індивідуально можемо скеровувати на обстеження онкомаркерів, гормонів, змін обміну речовин, вуглеводного пакету, які доповнюють знання або дані для лікаря, який може відповідно після цього робити корекції або скеровувати на консультацію до вузьких спеціалістів.
Майер-терапія – це школа здорового харчування. Ми їмо надто багато, надто часто, найчастіше в стресі і ще ми їмо неправильно. Тобто інтуїтивне харчування, яке зараз дуже сучасне. Так, інтуїція – це наш мікробіом, який забезпечує відчуття людини в потребі. Тобто інтуїтивно я хочу з'їсти цей продукт. Але ми маємо ще мозок, яким людина диференціює. О, я ситий. Тобто інтуїція не має ваги. І для того природа дала людині мозок. Я відчуваю, що я ситий. Цього є достатньо.
У нас є спеціально розроблене меню згідно терапії Маєра. Звісно, що меню складено із обмеженням калорій, що в свою чергу полегшує навантаження на шлунково-кишковий тракт. Одним із головних аспектів меню – це виключення прихованих алергенів, таких як глютен та лактоза. Обов'язкова термічна обробка всіх інгредієнтів в температурному діапазоні від 65 до 150 градусів. Також виключення солі, цукрів, використання певних олій та контролювання їх кількості.
Також питний режим. До питного режиму належить овочевий відвар, трав'яні чаї, просто вода. І треба зауважити, що медичний центр «Східниця» знаходиться в мальовничому селищі, і ми маємо можливість доповнити традиційну майер-терапію мінеральними чудодійними водами Східниці, які аналогів в Україні немає.
Коли людина втомлена, вона починає їсти і не фіксувати відчуття ситості. На програмі ми навчаємо людей відчувати цей стан. Я поїв, я ситий, окей, досить. Наїдаючись невеликими об'ємами їжі і вживаючи їжу, яка не містить мінеральних добавок, яка не містить жодних харчових, смакових добавок, людина привчає свої рецептори до натурального смаку їжі. Людина їсть в стані спокою, що є важливим елементом. Ви їсте, отже, ви бачите їду. Ваш мозок синтезує гормони для перетравлення саме цієї їди, тому важливо бачити їду. Ви розжовуєте їжу, вона готова уже для прийняття шлунку.
Та, мабуть, найголовніше – тандем терапевт-кухар. Меню може коригуватися в залежності від харчових звичок пацієнта, його специфічних запитів та призначень лікаря-терапевта. В деяких випадках харчування може бути збільшено до 5 або 6 разів на день, а буває навпаки зменшення порції білку та гарніру. Наша мета – це лікування їжею.
Це є основа, яка закладена була Майером ще 100 років тому, і ми її дуже ретельно притримуємося, звичайно, індивідуально підходячи до кожного організму з урахуванням його непереносимостей чи проблем, які існують.
Скажу вам так, що працюючи 12 років майер-терапевтом, немає жодного стану чи захворювання, коли було б протипоказано чи не показано лікувального харчування. Під час цієї методики людина очищає всі 4 системи детоксикації. Це дихальна система, сечовивідна, шлунково-кишковий тракт, лімфатична система.
Наші терапевти є високоспеціалізованими, дипломованими по використанню майер-терапії. А медичний центр «Східниця» пройшов акредитацію і отримав акредитаційний сертифікат на право використання цієї унікальної методики в медичному центрі.